При хронічних болях в животі лікар зазвичай призначає комплексне обстеження. До основних обстежень відносяться такі лабораторні показники. Перше – загальний аналіз крові. Це допоможе виявити хронічне запалення, підвищені лейкоцити або СОЕ. Анемія – це допоможе виявити приховану кровотечу. Біохімічні аналізи крові допомагають оцінити роботу печінки. Це АЛТ, АСТ, загальний білірубін, білок. Роботу підшлункової залози, амілаза, ліпаза. Кал на приховану кров та копрограма показує наявність прихованої кровотечі, перетравлення їжі. За потребою лікар може призначити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, езогастродуоденоскопія. Це коли лікар-ендоскопіст оглядає внутрішню поверхню слизової оболонки шлунка та дванадцятипалої кишки. А також колоноскопію – це коли лікар-ендоскопіст оглядає внутрішню поверхню кишечника та прямої кишки через пряму кишку за допомогою колоноскопа. Також за потребою лікар може призначити кал на паразити, дисбактеріоз, кальпротектин в калі. Це для виявлення запалення слизової оболонки товстої кишки. Тому вчасна діагностика – запорука ефективного і швидкого лікування.